Видання Time написало велику стратегічну статтю про президента України Володимира Зеленського. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу коротко озвучити післясмак від цієї статті і звернути увагу на такі, скажімо так, ключові тези. Власне, ви знаєте, Time, за іронією долі, це видання, яке колись на самих початках появи глобалізації воно виступало проти глобалістів, зараз воно входить до того ж самого пулу, але на відміну від решти такої, скажімо так, певної жовтої преси, видання Time, воно в моїх очах, в моєму розумінні, воно таке більш стратегічне. І тому, власне, та стаття про Володимира Зеленського, з якою я рекомендую ознайомитися всім глядачам мого каналу, я думаю, що вона носить такий, власне, більш стратегічний характер, а зупинитися я хочу не на прямому її переказі, а на післясмаку. І, власне, післясмак який? Перше, що кидається відразу в очі. Володимир Зеленський злий на союзників, так це переклало, до прикладу, «Українська правда» в заголовку, а я б це сформулював, як він вважає, що Захід його кинув. А, така думка після прочитання цієї статті з'являється. Причому а, в самій статті мова йде про те, що Зеленський там ледь не месіанську свою роль вважає довести до перемоги. В офісі там забороняється а, обговорювати тему перемир'я, що це табу там і так далі. Хоча насправді зараз Україна має тільки вистояти, в першу чергу зберегтися, так пишеться в статті. І, а, власне, це досить дивна думка. Тобто, з одного боку, Зеленського якби піднімається, що ось він месія, і ніхто не прагне так перемоги, як я, там приблизно. З іншого боку, Захід мене кинув. І це трошки абсурдно, зважаючи для видання такого рівня і такого статусу. Чому? Ну, тому що, е, якщо не говорити про ту інформацію, яка доходить саме до звичайних людей на Заході, а говорити про тих, хто все аналізує, ну, то на Заході, м'яко кажучи, крутять пальцем біля виска і не можуть зрозуміти, як так Україна, яка колись мала величезний В П К, яка зберегла певну базу, нехай вона не сучасна, там ще щось, але її можна трансформовувати і використовувати, майже не почала самостійного виробництва. І знову ж таки, тебе попереджали, хлопче, стільки часу. А що ти зробив, починаючи з листопада дві тисячі двадцять першого? На шашлики закликав. В лютому в Херсоні розказував, що все буде добре там і так далі. Ну, тобто, це ж абсурд повний. Власне, той же ж Чонгар чи наступ на Київщину з північного напрямку. Тому Time тут в даному випадку поводить себе так достатньо лукаво. Але оця фраза, чи точніше ця думка стосовно того, що Зеленський злий, злий на Захід і вважає, що Захід його умовно кинув, вона дуже важлива, тому що це все відбувається в контексті всієї геополітики в контексті того, що відбувається розпродаж України, землі і надр. З січня в ньому матимуть можливість офіційно нібито, чому я кажу нібито, тому що це все рівно суперечить Конституції, але матимуть можливість приймати участь корпорації і іноземні громадяни. І, власне, в наших надрах лежать трильйони доларів. І я оцю фразу про конфлікт із Заходом Зеленського і про те, що він на нього злий, я бачу як м- певну передмову до подальших процесів, які будуть спрямовані проти Зеленського. Зрештою, зважаючи на ту величезну кількість негативу, яка є в Зеленського, причому негативу замішаного на святій українській крові, на проваленій підготовці до війни, на розпродажі землі і надр, ну то я на місці деяких закулісних гравців подумав би, що Зеленського з його негативом добре було би таки відсторонити чи взагалі усунути. І, можливо, цей фрагмент варто сприймати саме так. Ну, знову ж таки, з боку самого Зеленського, який дійсно допускає в своїх фразах, ну, абсолютно неприйнятні, як на мене, речі. Згадайте той самий конфлікт, ту словесну перепалку з міністром оборони Великої Британії Беном Уоллесом. Ну, це ж абсурд. А, ну, то це просто показник того, що в нас на посаді президента абсолютно неадекватна людина. Тобто не треба називати його там клоуном там, чи ще якось, чи списувати на некомпетентність. Ні, він просто певною мірою неадекватний, але в таких ключових питаннях, як провал підготовки до війни, чи розпродаж української землі і надр, і можливість на комісійних заробити десятки мільярдів доларів, він добре усвідомлює, що він робить. Що там ще відбувається? Стосовно блекаутів, цікава фраза, що блекаути, які будуть, тобто вони вже впевнені, що вони будуть цієї зими, народ їх буде списувати на непідготовку уряду, винуватим робити саме владу Зеленського. І якщо в минулому році Офіс президента весь негатив перекинув на Московію, що ой, ай, сякі ті, такі терористи і так далі, а чого, власне, чекати від тих виродків, які робили такі звірства в Бучі, в Ірпені, в Гостомелі там і так далі. Ну, тобто, що, та очевидно, що вони будуть робити все погане, що тільки зможуть. А, але в статті вказується, що весь негатив від цього народ перенесе, а, власне, на владу Зеленського. І це важлива деталь. І стосовно негативу, і стосовно того, що блекаути будуть. Я в одному з наступних відео постараюся пояснити, чому блекаути будуть, причому я, я прочитав фразу одного з політиків, і фактично нам прямим текстом кажуть, що блекаути будуть незалежно від ракетних ударів Московії. Але це окрема тема, не буду відволікатися зараз в цьому відео.
Е, і ще один, напевно, завершальний акцент щодо цієї статті. Там насправді дуже багато є ключових фраз, але я не хочу дуже сильно розтягувати це відео. Е, завершальний акцент, що цієї зими будуть шукати цепів відбувайлів. Тобто когось треба зробити крайнім. І от подібно до того, як нам через там півтора роки показали, що от чоловік пробував підірвати там міст на Чонгарі, але в нього не вийшло. Чоловік, який пробув в полоні, от півтора роки знадобилося, щоб знайти когось там, хто ляпне все, що йому продиктує Єрмак. От зараз будуть шукати крайніх. І крайніх, як там пишуть, знайдуть на рівні когось із міністрів і на рівні когось із генералів. Цікаво, чи не спробує, до речі, влада зробити крайнім Залужного. Там от контрнаступ, наприклад, не вдався, там ще щось. А, ну і дуже-дуже така сумна фраза, але надзвичайно реалістична, яка має опустити українців з небес на землю. Бо в ці уявні міфічні небеса нас зелений телемарафон імені Володимира Зеленського підняв, коли нам розказували дві-три неділі максимум і так далі. Так само купу часу нам розказували, ось зараз буде контрнаступ. А московська армія весь той час готувалася. І ресурсно нас переважає, і В П К своє запустила, і три лінії оборони побудували, і купу мінних полів, і так далі, і так далі. І, власне, тому результати контрнаступу такі, які вони є. І насправді те, що є, ті результати, які є, це все завдяки героїчності Збройних сил України. Але це окрема тема. В питанні контрнаступу фактично видання Time стратегічно говорить, що, по суті, контрнаступ завершено, і наступна фаза війни контрнаступом вже не є. Ну, насправді, те, що зараз відбувається, це вже не контрнаступ. Ну, і знову ж таки, зараз має бути зимова заморозка. Але, як пише Time, Зеленський не хоче нічого чути про заморозку, попри те, що багато хто з командирів вже навіть не хоче виконувати накази про те, щоб йти в атаку, в силу, власне, того, що природних обставин і ресурсів, ну, не, недостатньо для того, щоб відповідні операції наступальні були успішними. Ось такі короткі рефлексії. Я повторюся, що Time, він такий е- журнал носить більш стратегічний характер, і тому його висновки дуже важливі. Рекомендую всім перечитати, особисто ознайомитись. Можливо, ви зустрінете інші акценти, там акцентів справді дуже багато. Я просто хотів зосередити вашу увагу на тому, що я називаю післясмак. Насправді, в журналістиці найважливіше це саме післясмак, тобто ті ключові речі, які передаються людям, які вкладаються в людську свідомість. Можна, знаєте, там роблять нам різні політичні ток-шоу, і там пару годин купа дегенератів е- з олігархічних московських чи глобалістських груп між собою за щось сперечаються. Але грамотний маніпулятор в кінці кінців підводить до висновків, які потрібні тому, хто йому найбільше, власне, заплатив. Ну, це інша тема.
Це не тема сьогоднішнього відео, і колись, можливо, я ці маніпуляції розберу детальніше. А зараз я прошу вас про інформаційну підтримку, прошу вподобати, прокоментувати, поширити. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм Сурма Україноцентризм. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.